Доброго вечора. Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». От дід Трохим і каже, а оце ще й курка пропала, чи вкрав її хтось, чи сама забігла. І саме в цей момент капосна курка, що, мабуть, задрімала під деревом, мов би почула, що йдеться про неї, і стала несамовито квохтати. Ти бач, наче не вірячи власним вухам, дивувався дід, здається, курка. Курка, дідуню, курка, хутко запевнив його Митько. Ми оце прийшли з села, бачимо, бігає тут, так ми її до дерева прив'язали. Ой-ой-ой, це ж куди забігла, розвів руками дід. Якось віддав я сестрі котика свого на кілька днів, а сестра живе кілометрів за п'ятнадцять від Юрківки. Сіла, значить, на автобус і поїхала. Коли це минає непевний тиждень. Чую, нявчить щось уранці під дверима. Глядь, а то Мурчик мій. Набридло, видно, у сестри. То він до мене й прибіг. А оце, значить, і курочка так само. Полюбила вас кріпко, видать. То ви її завтра принесете? Принесемо, принесемо, спантеличено запевнили ми. І лопатку тоді я сьогодні брати не буду, бо ви, мабуть, і яму хочете закидати. А то ще втелющиться хтось і знов та в'язи скрутить. А я вже піду. Посидьте, дідусю, ще, улесливо завели ми. Та ні, піду, пізненько вже, а це, бач, хотів молочка вам принести, ну, бувайте. До побачення, дідусю, до завтра, спасибі вам, кволо відповіли ми. І хитрющий же дідуган, мовив по хвилі Митько. Все зрозумів. Та тут уже нічого не вдієш. Добре, що кілка не вбили, як ти казав. А вже ж, це ще дідові нашому пощастило. На цьому ми й погодились. Нічний гість. Негативні наслідки навчання уві сні.
Сухо тріщало веселе багаття, висвітлюючи стовбури навколишніх дерев. А ми, продовжуючи розмову, били комарів, які за два тижні вже звикли до нашої гвоздики. Воно таки існує, задумливо протягнув Митько, ляскаючи себе по шиї. А може, Митю, то все вигадки? А як же вигадки? Договорити він не встиг. Тривожний рев розлігся над озером, вдарив у курінь, рвонувсь увись і вже далеко-далеко такою самою тривогою і незбагненністю озвався ліс. У-у-у! Митько скочив на ноги. Ти чув? Чув, ледь озвавсь я. З ліхтариком у руках ми кинулись до берега. Тільки разом, на ходу кричав Митько, як з одним що трапиться, другий поможе. Звичайно, відгукнувся я, світячи під ноги. Попереду щось голосно плюснуло. Туди, туди, тривожно озвалось у мене в животі. Пробігши ще трошки, ми засапано зупинились. Метрах в семи від берега щось булькало. Он, присвітив я бульбашки, що з'являлися на поверхні. Воно, підтвердив Митько, трохи непевно ступаючи у воду. Куди? Схопив я його за руку. Ти що? Пусти. І не подумаю назад. Ти що, збожеволів, щоб під воду затягло? Як дурне теля, не здумай лізти, тягнув я його, що було сили. Та добре вже не полізу, сердито озвався він. Пусти. Ми стояли по коліна у воді і дивились на ті дивні бульбашки. Ще хвилина і все затихло. Ну от, порушив мовчанку Митько. Все. Ех, така нагода. Схопила б тебе за ногу, була б тобі нагода. Та при чому тут нога? Хіба ти не розумієш? Це ж, може, єдиний шанс. І так безглуздо його втратити. Так то воно так, і собі зітхнув я. Але ж не ризикувати життям. А всі великі дослідники, багато б вони б відкрили, якби не ризикували. А ти все зіпсував. Та якби вони були такі, як ти, світ, мабуть, не знав би й половини того, що знає тепер.
Такі, як я. Так виходить, я винен у тому, що не пустив тебе, може, на вірну смерть. А коли б воно тебе вхопило, мені, що ліхтариком його по голові бити, чи що? Та воно мене разом із ліхтариком проковтнуло б. Ну, добре, це я так, з пересердя, промимрив Митько. Тс, прошепотів, торкнувшись мого плеча. Що? В кущах зашуруділо. Та то вже вчувається, махнув я рукою. Ходімо. Ходім. Ми повернулись до куреня й залізли всередину. Ну, то вигадки чи не вигадки, з'єхидничав Митько. Мабуть, таки й правда. Мабуть, ще й зараз не вірить. Хочеш, я тобі почитаю? Я хочу спати. То ти засинай, а я читатиму про палеозойську еру. Згода? Читай, краще запам'ятаю. То слухай. Якби ми з вами опинились у лісі кам'яно-вугільного періоду, то навряд чи у вас склалося б приємне враження. А вже ж, ліниво погодився я. Що? А вже ж, кажу. А, ну слухай далі. Я вибірково. Давай. Лиш зрідка мертву тишу порушував плюскіт води. То по болоту брьохали тварюки, що виглядом своїм нагадували саламандр, але набагато більших за розміром – стегоцефали. Цікаво, думав я під, під Митькове бурмотіння. Хто ж усе таки живе в нашому озері? Чи дізнаємося ми про це коли-небудь? Іноді в повітрі пролітали величезні й хижі бабки розмахом крил до сімдесяти п'яти сантиметрів. Усе тихіше й тихіше звучав голос мого друга. Аж ось і зовсім замовк. Я брів болотом. Усе навкруги справляло навряд чи приємне враження.
Під листяними подушками з рубцями від опалого листя, а саме листя звисало лише з горішніх гілок. Спліталися кронами дерева, створюючи вічну півтемряву. Коли-неколи наді мною пролітали бабки з розмахом крил до сімдесяти п'яти сантиметрів, а здоровенні павуки, таргани та скорпіони сердито блимали з густих чагарників. Ось неподалік почувся плюскіт води, якась тварюка на силу виповзла на берег з рибиною в пащі. Стегоцефал, безпомилково, визначив я, перші наземні хребетні.